Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Продовжуємо серію про ремонт кліток для кроликів. Час іде дуже швидко, наче недавно тільки привіз кроликів, а вже їм скоро народжувати, тому було вирішено, що так як то так здається тільки, що це там півтора плюс місяць, 2,5 місяці це дуже довго, тому я вирішив все відкласти і зараз розпочати робити ту трьохповерхову. Постійні глядачі знають, як вона виглядала, а якщо ви новий, то можете передивитися там відео із циклу про вирощування кроликів. Отут вона стояла трьохповерхова. І раніше в відео з цього циклу я говорив, що не буду знімати, тому що по принципу тих двох вони будуть робитися, але тут є що показати і розповісти. Тому я вирішив зняти, але вже пізнувато, бо так як розібрав. Але зараз коротенько розповім. Оце повністю розобрана клітка, вона була трьохповерхова. Я її, як бачите, це у нас тут була середня секція. Я її відрізав, тут залишив відразу стойку, вони всі залишені, ці стойки. Тут зрізано під, ну, скажімо, під самий край, тобто по цьому контуру. Це буде дах. Потолок я зроблю, в мене є старий ламінат. І там довжина його, здається, метр 20, тобто його вистачить. Зроблю. І покладемо сюди якусь балку, а може прямо сюди і прикрутимо. А сюди поставлю теж таку стропилину поперечну, ну, чи ребро, ну, скажімо так, з'єднаю, як на тих кролятниках. Як ви могли бачити в попередніх відео, стан тих кролятників, які були. Що я хочу сказати, що одноповерхового кролятника стан був саме найкращий. Тому я хочу показати вам і донести те, ну, до чого я прийшов, зробивши висновки після розбору даних кліток. Тобто на найкращий стан був одноповерхової, це за 5 років експлуатації. Потім двоповерхової, вона в такому в середньому, але з двох поверхів одну я склав. І оця трьохповерхова, В неї саме найгірший стан. Тобто, чим більше поверхів, тим більше, тим ну, більше, скажімо так, поганий їхній стан. Тому якщо у вас є можливість розміщення на площі, да, на більшій площі для кліток, тому треба робити однозначно одноповерхові. Я їх, звісно, ну, звісно, підремонтую, але вони ще прослужать років 5, але краще робити їх одноповерховими відразу. І робити таким чином, щоб сітку, яка на полу, можна було міняти без повного якогось там розбирання або демонтажу. Так, що розповісти? Це, в принципі, вона, я її ще не обдував, не опалював, але вона готова, я її опалю і занесу в гараж. Дерево тут ще живе. Ну, звісно, якщо говорити про найкращий варіант, то краще, звісно, це все просто спалити, да, і зробити нові клітки, або дерев'яні, або, ну, вже металеві. Але так як у нас зараз такий час, то, ну, робимо з того, що є. Я потім зайду в гараж, покажу, як я тут зробив. Тобто використовую максимально все, що залишається, тобто від середнього, від задніх стінок використовую в побудові цих одноповерхових кліток. Ну, такий стан має. Це шифер з нього. Напевно, на одну клітку його і поставлю, а на другу у мене там є металопрофіль, то думаю його використати. Дошити до висоти, ну, скажімо, щоб вище її була, дошию сюди планки з бролячих, ну, з кліток для бройлерів, які буду вже прийняти рішення, будемо їх розбирати, але це тема іншого відео. От, тому бачите, все воно, ну, в такому стані, але я думаю, все почиститься, опалим і пофарбуємо. Бо буду фарбувати так, як і ті клітки. У мене є там стара водоемульсіонна фарба, яка вже перемерша, ще одне відро, тому ми її використаємо. Я думаю, вони ще, ну, скажімо так, приведемо їх у більш-менш такий непоганий вигляд. Зараз покажу вам. Я вже все демонтував, як можете побачити з попередніх відео про ці клітки. Здається, в першому там був повний огляд. От, тут стояли, тут по принципу центрального навозозбірника, тобто були скати з трьох, і воно сюди все в центр падало. То я зараз покажу вам, в якому стані ці металеві скати, сітка. Ну, це таке страшнувато.
Так, ходімте. Тут все це я вичищу, підчищу, і отут вони дві стануть. Дві клітки. Я, до речі, не пам'ятаю, чи було зроблено в попередньому. Я продлив даний ну, профіль для гіпсокартона. Сюди також ляже трубка і буде отак, як тут. В цих клітках кролики нічого, почуваються чудово. Але розповім про них в якомусь іншому відео. Зараз тема не про це. Зараз хочу вам показати, в якому стані я це все демонтував. От. Ну, воно вже складено, я його все склав. От так от. Оце оцинкований метал і сітка, йому 5 років. В принципі, непогано, але якщо це все під заміну, да, і розбирати так кожні 5 років, ну, я не знаю. Тому робимо одноповерхові і краще, ну от, це все звідси. А зараз покажу вам, в якому стані, зараз вімкну світло, в якому стані дана клітка. Так, ну тут, в принципі, зроблено все по тому же принципу. Але єдине, що там немає кормушки одної на двох, то там закрито, тому що кормушки вони на дверях. То тут сінник буде, тут буде заглушена задня стінка. Зараз це все додаткове обладнання, кормушки, двері, там задні стінки були зняті, вони там складені. От, буду їх діставати, все пронумеровано, опалювати. Там, в принципі, роботи такої немає, вони, ну, в чудовому, скажімо, не чудовому, непоганому стані. Тому сюди стінки є, вони будуть по принципі, ну, отакої, як ця задня, або як ота передня. От, уже, як бачите, спаяв воду їм, поставив такі же, як і там, ніпельні поїлки, до речі. Ну, кролі з них п'ють, не гризуть пластик, тому я думаю, вони послужать. Сюди поставлю, що в мене немає, і, ну, куплю кран сюди, але паять буду вже там, тому що якщо його поставити, він буде так, ну, ширший, тобто збільшиться габарит клітки, що буде заважати її винести по короткому шляху. Тому припаяю її вже, чи впаяю його вже на місці. Так, ця сторона також вже зроблена вода. Сюди Дійшов сюди. Тут також буде труба і американка, ота чудова пластикова. Але це після того, коли накриємо дах. От це з даху стропила і обрішотка, так би мовити. І я зняв її, так зручніше переносити, тому воно буде винесене. І потім, уже коли буде на місці, то я його прикручу сюди, ці стропила разом з обрішоткою, і накрию металопрофілем. От, ну, в принципі, отак це виглядає. Також сітка 25 на 25. В принципі, поки що все чудово, але я не знаю, як буде з маленькими кроликами. Тому, ну, будемо дивитися. Але я ставлю сюди 25 на 25. Все випадає. Ну, там частково щось залишається, але то не критичне. Ну, отак. Це все воно опалене, почищене, пофарбується і ще буде воно служити. Дерево, ну, таке, воно звенить, тобто, ну, живе. Воно живе, тому що, ну, ще походить. Во, звісно, вона зараз уже важить так, ну, трохи є. Як бачите, ось де було відрізано. Це задня частина. То передня була, звісно, відрізана, вона коротша. Сюди, так як для економії матеріалу, або, так скажемо, його відсутності, то на крайні ножки, тобто як передні, так і задні, було встановлено доска, по-моєму, 120. А всередину були використані, ну, такого ж типу планки. Це все було знято із середнього, тобто це залишки з середньої секції. Щоб було зрозуміло, це верхня. Тут була, скажімо так, тут були перепонки, це була середня. Тому це для посилення, тобто була ось дошка, прямо сюди вкручена, прикручена. Це ножка, яка залишилася, скажімо, від всієї стойки. Сюди було добавлено і це закріплено на, ну, про всяк випадок. Скажу так, що да, <laughs> оце все ліплення, воно збільшує вагу Збільшує вагу клітки, але, ну, економія. Економія, зараз такі часи, економимо на всьому. Тому, ну, в принципі, єдине, що тепер ми з дружиною її не винесемо. І, ну, там найближчий час мені ні з ким буде її винести. От, і через пару тижнів приїде до мене кум, і ми з ним винесемо цю клітку. Але щоб було все готове, то тепер сюди потрібно занести ще одну ту клітку. Зробити, в принципі, з нею те ж саме. Підняти по висоті. Сітка, перегородка, пропаяти воду і придумати щось з дахом. Тобто там немає цього потолка, у мене є старий ламінат. Це вирішено. Потім немає отаких длинних. Буду думати, чим її накрити, дошить ноги. Я буду розбирати для клітки для бройлерів. Я встановлю туди. Буду ставити туди металеві, тому знімемо, я думаю, їх пропалю гарненько, обдую, пропалю і нічого не буде там такого страшного. Ці блохи, я думаю, вони, що характерно, вони не залазять в дерево. Тобто, якщо гарно пропалити, то для кролятника, для ног воно пойде. Ну і так і зробив, опять же, у мене остатки є ОСБ, поробив такі косинки, бо вона дуже грала. Зараз вона стоїть так, ну, впевнено. Все підтягування оцих старих з'єднань, які були, да, скажімо, міцні і без люфтів, коли вона збиралась, я так розумію, воно як просохло гарненько, от, то вони зараз не підтягуються. Тобто воно крутнуло трохи і все, але люфт залишається. Це треба викручувати всі і потім заново закручувати. Це все час і ставимо косинки і все. І забуваємо про будь-яку які люфти. Тим паче сюди ставиться буде стінка з досок, ну, наборних отаких от. Вони в розпор стають, закріпляється і нічого йому не буде. Так точно тут сінник буде ставитися в розпор. Я думаю, нічого страшного. Ну, такий має вигляд. Буду зараз обпалювати ту клітку, точніше каркас. Занесемо її сюди, якось буду тут крутитися з нею. От на цьому місці.
От, тому що через пару тижнів, як я говорив, прийде кум і треба, щоб вони були обидві готові. Щоб ми могли спокійно винести і зразу накрити. На цю клітку на накриття в мене є. А от на ту треба щось думати. Не хотілося б той шифер старий туди стелити. Він маленький. Ну, тобто його треба в два ряди, але він вже такий, ну, я не знаю, йому років 50, напевно. Він уже потрісканий. Не знаю, буду дивитися. Ну, такий от стан справ. Не думав займатися поки що цими клітками, але дивлюся, час летить, вже повідкривав кролицям маточники, то думаю, треба зробити, скажімо так, роблю ці дві клітки і все. По кролях закінчуються будь-які роботи і все. Займаємося вирощуванням собі спокійно. І можу займатися іншими справами. Тому, який можна зробити висновок, що я хочу донести до вас. Якщо у вас є можливість розміщення кліток, ну, і є площа для розміщення одноповерхових кліток, ні в якому разі не робіть багатоповерхові. Тому що, ну, це жах. Ну, я не думав, що вони будуть в такому стані. Повторюся, в мене є приклад, я показував всі клітки, можете подивитися відео, то зробивши висновки, так, то в самому найкращому стані була клітка, це одноповерхова. Тому я думаю, що, ну, тут факти говорять самі за себе. Робіть одноповерхові клітки і, в принципі, не будете знати горя. Так, звісно, якщо вони зроблені з дерева, да, то рано чи пізно вони відпрацюють свій ресурс. Але, скажімо, через 5 років вони не будуть в такому стані, як, наприклад, ну, от мої. Тому, в принципі, все. Працюємо далі. Бажаю вам натхнення. Всього самого найкращого. Слава Україні!